На годиннику 23 я перебуваю на вулиці Ковельській. На місці я зустрів свідка Володимира, який розповів, що орієнтовно 3 години тому він стояв на зупинці і бачив, як на світлофорі зупинились дві автівки, відбулася суперечка, і один із чоловіків кинув гранату. З його слів, було багато постраждалих. Коли я тут працював, бачив, як три швидкі приїжджали сюди надавати допомогу. Також на місці працює поліція, досі територія огороджена, за стрічку не пропускають лише тих людей, які живуть поряд. По переході їх супроводжує поліція і дозволяє прийти до себе додому. Зі слів поліцейських, чоловік, який ймовірно кинув гранату, затримали. Слідчі дії тут продовжують тривати.
Щось там дорогу не поділили чи що. Ще від з того перехрестка, з того світлофора. І тут, коротше, якби стали виясняти вже на розборки, виясняти цю ситуацію. І військові щось там не витримали, що вони там, телефона щось там військового побили, чи що там, не знаю, цей водитель буса. Військові не витримали, кинули гранату.
Була суперечка між бусом там і ним, цим військовим, от вони їдуть. Посперечалися, той кинув гранату і все.
До поліції надійшло повідомлення про вибух на вулиці Ковельській близько 20:50. Зараз відомо, що внаслідок цього є постраждалі. Чоловіка, причетного до інциденту, ймовірно причетного до інциденту, поліцейські затримали. На місці продовжують працювати поліцейські та медики, і всі деталі будуть відомі згодом.